Всім привіт! Ну що, от і закінчилась наша, можна сказати, історія, така ще сторінка в житті з Німеччиною. Ми вже зібралися, вже будемо виїжджати, але далі хочу трішки показати, як ми збиралися, як ми виїжджали, нашу дорогу і як ми приїхали додому. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, хто ще не підписаний, підписуйтеся. І будуть тепер мої відео з дому, з України. Будемо тепер облаштовувати свій новий будинок, будемо потрішки робити в ньому ремонти. В общем, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і всім гарного перегляду. Так, ну що, настав той день. Починаємо ми вже спаковуватися трішки. Тут комод уже розібрали, іграшки перебрали, що там хороше все е, зібрали. Зараз весь декор буду збирати. Так, постери будемо збирати. Консолька моя вже розібрана. В общем, <laughs> таке пусте місце незвичне. Зараз зі полиці будемо знімати. Так, консолька моя ось. Тут мої підсвічники. Зараз буду все збирати сюди, в цей контейнер. Зараз буду перекладати такою клейонкою, цю пуперчастою. Так, це теж вже розбираємо все. Хто зі мною давненько, той знає, що я неодноразово говорила, що тут в Німеччині ми тимчасово, тут ми були на деякий час, і я говорила, що ми будемо повертатись додому. Просто, <laughs> можливо, всі думали, що там будемо ми повертатися, ну, так як і більшість, можливо, коли вже там після закінчення всього. Але ми вирішили їхати зараз. Да, ще вдома в нас не закінчилось нічого, але все-таки ми вирішили їхати, не стали ми чекати. Діти вже дуже всі хотіли додому. Ви знаєте, я розповідала про це, що діти всі хотіли додому. Старша наша Маргаритка, так як ви знаєте, вона тут вдома в нас в Україні жила. Потім старший син наш поїхав теж додому, вже теж він тут був десь місяць вдома. І вирішили ми теж їхати. Спочатку ми думали трішки пізніше поїхати, а потім вирішили, вирішили їхати відразу. Хазяйки ми сказали ще у липні місяці, що ми будемо їхати. У нас така була оренда, що нам не потрібно було говорити, наприклад, там за три місяці, як там зазвичай в Німеччині, що ми виїжджаємо. Вона сказала, можна сказати, і за місяць, але ми так попередили, що до кінця осені ми з'їдемо з цього будинку.
Потім ми вже узнали у вересні місяці, що вона цей будинок виставила на продаж і тепер вона продає. Це хата її батьків, сама вона живе, ну, в Берліні, далеко, їй сюди їздить, тому у неї тут, можна сказати, жили українці-біженці, ну, якби ті, хто зараз з України виїхав. Перед нами теж жила багатодітна сім'я, потім ми, і вона вирішила його продавати. Тому якраз так <laughs> все якось так, знаєте, зложилося, все ніби так, як і потрібно. Багато хто мені писали, що коли ми будемо збиратися додому, коли будемо їхати, щоб трішки показала цей процес, як ми будемо збиратися, як ми будемо їхати. Тому показую. Звичайно, я не показую багато всього, тому, знаєте, скільки ми збиралися, скільки ми всього збирали, це дуже <laughs> багато займає часу. Це було б дуже-дуже величезне таке відео, але вирішила трішки, знаєте, засняти сам процес, як ми тут збираємося. Чоловік там старшими машину грузив, менші розбирали трішки там комоди, таке, знаєте, якби я складала всі декори свої, всі там підсвічники. Ну, я думаю, на відео видно, поки я розповідаю, тут ви будете дивитися, що я роблю. Перекладали, все викидали, що не потрібно, там всякі, знаєте, бумажки, школи, всякі там записи, все, що, ну, додому не потрібно везти, тому все викидали. В общем, збирались ми, ну так, напевно, якщо так дуже, то за пару днів ми зібралися. Комоди, які в мене стояли, ми теж розібрали, забрали з собою, вони були в дуже хорошому такому стані. Також торшери ці всі, в общем, все, що ми таке купували, там декор, посуд, що я купувала, всякі постери, то, звичайно, це все я забрала додому, тому що дім у нас новий вдома. Я хочу це все у себе вдома зробити. Е, да, вдома у нас <laughs> ще, можна сказати, роботи багато, так як у нас ще потрібно е, клеїти шпалери, ложити ламінат на другому поверсі, на першому поверсі. Але, знаєте, я завжди казала, що в себе вдома це завжди приємно робити, тому що ти робиш уже, знаєте, як для себе, в себе вдома, тому будемо вже вдома це все облаштовувати, все робити. І, знаєте, на перше время, як то кажуть, навіть ті самі комоди, вони будуть якраз те, що треба, скласти якусь одежу, тому що тут у нас вдома в Україні немає ще шафів, потрібно ще шафи купувати, теж ліжка не у всіх є, хлопчики в нас тут на матрасі спали, але вже приїдемо і будемо потрішки це все складати, розбирати. Тут у мене були такі контейнери, я Це все в таку пупирчату клейонку, це все складала, щоб в мене нічого не розбилось, тому що підсвічники у мене майже всі скляні йдуть, і щоб свічки не зломилися. Напевно, саме більше декору це в мене було це зал і наша спальня. Теж тут трішки так позбирала, вже, вже в мене закінчилися мої контейнери, тому вже буду збирати це все в таку сумку з магазину там Action. Воно, в принципі, ми так гарненько все спакували, і чоловік привіз потім додому, і воно гарненько все сохранилось. Я вже потім приїхала додому, подивилася, все гарно було, нічого не розбилося, все добре. Спочатку чоловік із з двома старшими хлопчиками поїхали, поїхали на бусі, загрузили все, що, ну, все, що наше тут було, там е, деякі меблі, в общем, все, що ми тут купили. Спочатку чоловік це все завіз, я залишилася в Німеччині з чотирма меншими дітьми, і потім уже він приїхав на автобусі, і ми поїхали вже потім уже додому з чотирма дітьми, і там деяка одежа, яку я залишала, ми теж загрузили і вже поїхали на нашій машині. У нас машина семимісна, тому вже поїхали додому на нашій машині. Потім, зараз ми вже вдома, і чоловік просто потім поїде вже і якби закриє документи. Піде там в джоб-центр, закриє страховки, карточку, в общем, там в школі книжки здасть. Так як зараз у дітей канікули, то ми поїхали на канікули додому. Але вже він приїде якби в Німеччину там на пару днів, і якби це все закриє, щоб, знаєте, щоб все було добре, все-таки нас прийняли, нам, як то кажуть, допомагали. Хочеться, щоб все гарно закрити, щоб ніяких не було проблем, щоб не уїхати просто так, а щоб, ну, якби все гарно зробити. Тому е, я тут тиждень, не тиждень, напевно, днів п'ять я була з дітьми тут сама. Теж трішки прибирала дім, кухню мила, знаєте, так, приводила в порядок, щоб коли чоловік приїде, щоб можна було відразу зібратися і поїхати. Додому нам потрібно було їхати тисяча дев'ятсот кілометрів. <laughs> Дорога така, знаєте, не маленька. Їхали ми сутки, одну добу. Ставали ми так теж відпочити там на стоянці в машині трішки, так, знаєте, пару годинок ми відпочили і поїхали далі. Хто в телеграмі, дівчатка мої, то вони знали, що ми вже вдома. Сьогодні, я думаю, це відео вийде, сьогодні вівторок. І я додому ми приїхали ще в п'ятницю. Ми коли виїжджали, я в телеграм все скинула, скинула фото, відео, писала, що ми виїхали додому. Дуже дякую за ваші побажання, ви дуже <laughs> гарно нам побажали хорошої дороги, щоб і вдома тут все добре було. Щиро дякую за всі побажання.
Ми вже вдома, я скажу, ми дуже раді, що ми повернулися. Чесно, я, напевно, більше радуюся, що мені не потрібно їхати назад. Тому що коли я приїжджала в травні місяці додому, я коли тут тиждень побула і вже їхала на автобус, ну, мені потрібно було в Київ на автобус сідати, щоб їхати в Німеччину, я той день просто, я так плакала, як мені не хотілося їхати в Німеччину. Я пам'ятаю, я вдягаюся, взуваюся і просто плачу. Мені так не хотілося їхати назад, але їхала, тому що там був чоловік, діти, звичайно. І я зараз так радуюся, що мені не потрібно туди повертатися. Не те, що там було погано, я скажу, що в Європі не погано. Жити можна, але, знаєте, просто, я думаю, всі люди різні. Ми звикли до якогось такого, знаєте, свого життя, свого менталітету, якихось таких, напевно, своїх законів. І дуже хотілося додому. Тим більше, знаєте, коли ми спочатку знали, що ми там тимчасово будемо, то якось воно, знаєте, вже ні ті курси якось не, не йшли, так, знаєте, якось не вчилося воно так. Діти, якщо менші ще в школі могли якось, знаєте, ще вчитися, старші зовсім не хотіли вчитися. Вони казали: мама, навіщо нам ця мова, ми все одно будемо повертатися, просили, щоб ми повернулися додому. І ми повернулися. Зараз уже ми тут на даний час зробили всі, ну, як зазвичай, медичні довідки, написали заяви, перевели їх з екстернатного навчання на очне. Тепер вони будуть ходити, ну, як зазвичай, в школу. Вже ми з дівчатами в музичну школу їздимо. В общем, як то кажуть, повернулися до свого життя, яке у нас було, яке ми хотіли. І я дуже рада. Я везу дівчат на музику, їду містом і просто дивлюсь, яке в нас гарне місто, яка гарна осінь у нас. І мені дуже все подобається. Да, так як я сказала, що в нас ще тут не все закінчилося, але, знаєте, якось ті переживання, які в мене були там в Німеччині, знаєте, ніби я жила ніби постійно в якомусь стресі, ніби в якихось постійних переживаннях, постійно якось за дітей переживала. Не знаю, я приїхала сюди, і в мене, знаєте, ніби воно це все знялося. Да, тут є переживання, звичайно, ну, що ми зараз живемо в неспокійний час, але я скажу, це не зрівняти з тими переживаннями, які в мене були там за дітей і взагалі там в Німеччині. Знаєте, ми всі наслухані, як там буває, що там може бути. І хоча в нас було все добре, вчителі хороші були, школа, все, якби, ну, сусіди в нас теж були дуже хороші, але все одно якісь були в мене такі переживання, і я приїхала додому, і тут вдома ніби <laughs> легше дихається. Якось, ну, в общем, я скажу, ми дуже довольні, діти дуже довольні. Назад сказали, не хочуть повертатися, хіба що, можливо, там в гості з'їздити до друзів. Все. Жити вони туди не хочуть їхати. Вони дуже довольні, вони в школі, в музичній школі, все. Тому я кажу, що в Європі якби непогано, просто воно не наше.
Все, ми вже склали речі, розібрали все.
Так пусто, даже аж ехо йде. Зараз ще годинник зняти, і це дві е, тумби приліжкові і мій столик. Там десь стояв стелаж, столик, зеркало, все. Е, до речі, ми як зайшли сюди, тут так і було. Тут е, так і стояло крісло, і ще такий якийсь, такий якийсь стелажик маленький стояв, не знаю, і все. І отут ось була така хазяйська, е, хазяйське ліжко. І все, тут було все пусто. Це вже ми так трішки тут, можна сказати, зробили. Так що все, грузимось.
Це у мене відео за різні дні. Показую це ще коли чоловік збирався. Потім вже буду показувати, як ми їхали. Знаєте, це вже навіть не то, що за дні, це вже, напевно, за різні тижні. Тому що поки ми це все поприбирали, зробили. В общем, тут показую кухню, вже кухня пуста, все як ми зайшли сюди, так воно вже все і я залишила, помила і все чистенько.
Так, вітальня теж пуста. Все познімали, залишився диван, все. Я все прибрала, помила, в общем, порядок зробили. Вже будемо, тепер будемо виїжджати.
Тут ми вже виїхали, їдемо, дуже гарна природа, дуже гарна осінь. Дорога була, я скажу, дуже хороша. Ми їхали Німеччина, Польща і Україна. Тут уже ми в Києві і ще трішки, і ми будемо вдома. Тому дуже ми раді, що повернулися. Якщо у вас є якісь запитання чи щось вас цікавить, то пишіть. Я рада, що дівчатка мені пишуть, дзвонять, цікавляться, якісь питання в них є. Якщо вам щось цікаво, то пишіть. І тут я вже показую, як ми приїхали додому. Це вже наш Грей, наша собачка, він дуже радий, що ми повернулися. На цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую, що ви були зі мною, що дивились моє відео. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Я думаю, далі буде цікаво. Будуть вже відео всі з України, як ми облаштовуємо будинок і як ми тут живемо.